Це Вітько прийшов.
Воно, дракон, ох і дракон. <laughs> Міняємо на порося, каже. Ні, не міняємо?
Я й не міняю.
Ні. То член сім'ї, да, то потеха.
Бо вони ще не так.
Старту, старту.
А потім цей. Потім вже переведете.
Ну да.
Так що міняємо свиней на зерно. Бо кажуть, Шелудько, ти продаєш по дебільній ціні поросята. Я продаю по такій ціні, по якій мені хочеться, правильно? Чи що ви скажете? Ну що ви скажете? Скажіть два слова для людей.
Все по обоюдній домовленості.
<laughs> Ха-ха, да. Сказали.
А ті ж розмови, що ти говориш, то такі жарти недоречні.
Да? Чого?
Ну, що ти по божевільних цінах. Да.
А, то ж, ну, то ж не я кажу, то ж люди кажуть.
Я ж кажу, ті, що
А людям же є коли казати і про що казати, понімаєте? О, для когось дешево, для когось дорого. От, а тут же ж ситуація яка? Знову ситуація. У мене була ситуація з зерном. Правильно? І до кого я звернувся? До пана Віктора. І що? Як липку мене обдер, продав. Нам тоді було скільки? 10 її продавали, мені по 7 продали. Тому що це була і ваша кукурудза. Що там у нас таке? А, друзяки, це я. А то в нас що таке? Така маленька машинка їде до нас. Так що, друзяки, всім доброго дня. Слава Україні! Рубрика «Продажа шелудьківських дворових». Так що ми їх не продаємо, а міняємо на зерно. Хорош! О, так що Назар десь там іде. О, хотів поміняти свою поросятку на те саме. Кажіть всім привіт уже.
Всім привіт.
Всім привіт. Що не хотіла заводитися, да?
Та то щось вона.
Зараз Назар треба ж залампічити те саме. Шелудько в мішки не продає, але ж у бігбеги у нас такої домовленості не було. Може, треба було тако підв'язати? Ми тоді якось брали, тако підв'язували вірьовочками, поняв, щоб воно не закрилося. Да і все. Чи що ви? Чи як?
Ні,
Ну поняли, цю сторону задню підв'язати, а.
Ні, ми можемо таку його розправити сюди.
Вони дуже активні, вони можуть з вами поїхати.
Нічого там є, воно, один пацієнт у нас є, воно, дивіться, сидить. Кажи всім привіт. А що ви сховались, моя підписчиця сховалася? Я не знімай мене.
Та ложимо сюди, не
Чуєте, то вам же ж наче вже не 18, заміж виходить не будете. Чоловік же ось на базі торпедних катерів. Що це з жінкою? Я не поняв. Що це таке? Не хоче зніматися оце.
Вона зараз на дієті.
Ну, так а хто там бачить, дієта чи не дієта?
Ну.
Так наче вона буде їхати кудись на конкурс там уже фотомоделлю оце, воно це таке. Вона сама найкраща для вас, правильно? Ну і в мене сама краща підписчиця, ну в неї он собака такий страшний, я боюся до неї підходити. Так що що ми зробили? У нас бартерна система. Приїхав пан Віктор Гавриленко, вигрузив там щось Назару, загрузив щось у таку маленьку машину, ще й кабана хоче забрати. Да? Так а що, свиня не спарувалася чи спарувалася? Не спарувалася? Ще ні? О, чули, що воно робить?
Воно.
Воно, да. Лове по всій Івановській. Так що зараз покажемо.
Такого несуть, що тлять.
Так що нулики є. Ото кричить, ото кричить. Я вже зайшов, думав, став його туди. Все, отако з ящиком його і віддаємо. Ну це просто рукавиці дай. Ви самі казали вам кабанчика, я вам дали ось кабанчика. Що ми маємо? Ви будете грузити, а ну дивимося, що там маємо. Яка вага, вгадайте. Споримо на 200 гривень.
21.
Бляха, проспав. Я був би програв би. Рівно 21.
Да?
Да.
Я так гляну, так і сказав.
Рівно 21. А я щось думав менше.
Я туди навіть не дивився.
Назар, підсоби там, якщо що, мішечка розправиш. Ова. Так що такий кабанчик їде в Лукаші.
Я кажу, дуже активні, дуже.
Нічого, нічого, нічого. Хай він тут, хай активніше.
Ну вони класні.
Я зараз закрию тут, і він буде.
Все, отак.
Пока, Андрюх, пока.
Усьо.
Тобі там непогано буде.
Так що гроші мені не треба. Ми міняємо на зерно. З Андрюхою я вже розрахувався по сусідству вам, а тепер руки будете мить. От, Андрюха вчора мені привіз зерно. Диви, він воно лізе, диви. <laughs>
Він зараз спереду поїде.
Ні, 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 ні.
Диви, що він там робить, диви.
Він ось як поїдемо, він присяде і буде сидіти.
Да-да-да.
Буде воно з собакою бігати по двору.
Ну що, Толік, пока.
Ні, ну обождіть, ну ви заміж виходили за Гавриленка. Він таке схотів і вас з собою взяв, бачите? Так я був би привіз.
Кого?
По кабана.
А?
Ні, ну я ж до вас по зерну приїжджав.
Я й казав Ліді, якщо Сергій почне, що у все, так скажу, хай привозить.
Ні, та я був би привіз би, просто були б маякнули.
Та нічого.
Ну, будемо надіятися, що поки сидить тихо. Поки сидить.
А як будемо їхати, він взагалі притихне буде.
Ви так думаєте?
Да.
Так що гроші мені не треба.
Я там стану.
Розберу. Що? Давайте, під'їжджайте, куди хочете, що робіть. Так що, друзі, це якось так. Гавриленко – це один із моїх перших підписників, і з яким вже ми співпрацюємо не один день у свинарстві, і не тільки, і в підтримці Збройних сил України. Так що, друзяшки, попросив, каже, хоч одного кабанчика, бо ну так вийшло, що у нього не сростуха із свинкою не завагітніла. І от така ситуація. А тепер треба ж, каже, а як же ж так, в селі без поросяти. Всі зараз до кого з ким не спілкуєшся, в селі нема поросят. От у Ярешках осталося 3 чоловіка, які тримають поросята. У вас свиноводів осталося?
Ні.
Скільки?
Я точно не знаю.
Ви да ви, да?
Ні, да, мало.
І все. Я ж кажу, тут Андрій приїжджав з Ярешок, каже, 2 чи 3 чоловіка. Все, не то, що свиней, а навіть ну, ні корів, нічого не тримають. Так що, а я кажу, тримайте. Люди ж зразу за зерно, а як ви посчитаєте, скільки ви вкладаєте, так все одно ж вигодно. Ну, все одно, дивіться, зерно в тому році було по сезону скільки? 3-4 з поля. Ну, 4. А жива вага була 45-50. В цьому році 8 середня, ну 7-8. А жива вага 90-100. Нічого не помінялось. І м'ясо піднялося. Так що якось так. Назаревич, ідіть, зводьте свою бухгалтерію. Я бухгалтерію не буду зводити. Так що Привезли ячмінь, поміняли на комбікорм. Ми так працюємо вже не один день. Ну а ми сьогодні, у нас сьогодні вихідний, поїхала на концерт. Думав також поїхати засняти, але пан Віктор приїхав до мене по поросяти. Так що я не, ну, не вийшло у мене засняти, там благодійний концерт. От така історія. От. Ай, телефончик дає дрозда, так що, друзяшки, працюємо і сьогодні не забуваємо, сьогодні у нас ввечері буде прямий ефір. Розіграємо гільзи, деякі речі, поспілкуємося, поспіваємося в підтримку Збройних сил України. Так що рухаємося далі і не опускайте руки. Рухайтеся, об'єднуйтеся і тримайте господарство. Ми воно трошки, бачите, затарили, ще, можливо, пшенички тонн 5. І все, будемо чекати кукурузку. Що ти, ще й бабла здер, да?
За свиню що там?
За свиню? Щас я піду скажу. Зерно, да.
Хоче їхати.
Хоче їхати, хай їде. Так що, друзяки, піду. Ну, я ж не можу комусь дорожче, чим вам. 3 тисячі гривень хай буде десь. Я думаю, це нормальна буде ціна? А підписчики хай напишуть.
Нормально.
Здер я вас як з липки чи ні? Ну, я все одно осінню прийду до вас. Якщо буде якась кукуруза.
На.
Спасибо. Так що летіть.
Все. Дякую.
А, дякую вам. Хай росте, так що працюйте.
Всім мирного дня.
Дивіться, щоб не вискочив, бо воно той звір, ще йому уші
Присяде. Ні, ні, він присяде, не буде.
<laughs> Все, я вже все, летіть. Так що диви, диви, диви. Барсик, Барсик, давай. Диви, диви, що робить. Назар, що ти скажеш, а? Хай росте? Так що, друзі, хто хоче тримати поросят, навіть жертвують своїм автомобілем. Хоча я був би привіз би прямо додому. Ну, якби мені позвонили, просто треба було підстроїти. Так що 3 тисячі гривень. Поїхав кабанчик до Віктора Гавриленка, і хтось скаже дешево, хтось скаже дорого, тому що середня ціна на сьогоднішній день, моніторив я там в групах у деяких, ціна поросята там від 8 до 12 кг люди продають також в середньому 3 тисячі гривень. Ну, але то 13 питання. Треба оставатися людьми, і ми на цьому не спеціалізуємося. Тобто наш заробіток — це на реалізації вже здорових поросят м'ясом. Так що, ну, от якось так. Ну і сьогодні ввечері можна буде, можливо, комусь захочеться викупити комусь на подарунок отакі гільзи. Отакі гільзи. Це 150. От, стартуємо з 7 тисяч гривень. Ну і одненьку ми там розіграємо. Ну, трошки меншеньку. Ось такого плану. Бачите, це буде у нас ось є 43, у нас є 54. Так що, можливо, хтось хоче викупити своїм друзям і знайомим. Без питань. А ну зараз реально можна ж поміряти, яка у нас 150, аж вона не 200, 150. А ну, да. Це у нас буде десь 150, а це у нас буде соточка. Ну, 110.
Так що, друзі, якось так. Кого зацікавлять такі сувеніри, маєте можливість написати мені в Viber і написати свою пропозицію. Ці стартуємо від 5, ці стартуємо від 7. Так що якось так. Є в нас чорні запорожці, буревій, Хартія і ще в нас 71 окрема єгерська. От. І тут 54, 43 і 93 Холодний Яр. Так що чекаємо всіх ввечері з 20:00 на прямому ефірі. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Всім пока-пока.